Далі про наших героїв. Станіслав захищає Україну з 2014-го. Під час повномасштабного вторгнення дістав від президента орден Богдана Хмельницького, а пізніше і Золотий Хрест. Його дружина Аріна – волонтерка, вона активно допомагає військовим. Ну а 9-річна донька Софія спрямовує на потреби Збройних сил України кошти від продажу першої збірки власних віршів.
Маму з донькою запросили до участі у американському проєкті «Wow Woman», що об'єднує видатних жінок усього світу. І у гості до цієї родини вирушила наша Софія Москаленко.
Пішов він на захист своєї країни, бо любить наш тато свою батьківщину.
Цей вірш маленька поетеса написала для тата військовослужбовця, коли той був далеко від дому, в окопах на Донеччині.
Я дуже сумую без тата, бо я відчуваю, що сім'я не сім'я.
Тато Софійки Станіслав захищає Україну ще з 2014 року. В часи АТО та ООС брав участь у звільненні Маріуполя. Так і повномасштабну війну зустрів на Донеччині.
Він мені набрав, а в нього вже не було ні інтернету, ні зв'язку з командуванням, нічого. Він мене там заліз на дерево, набрав, каже, що у вас відбувається. Говорю, я не знаю, я ще не читала новини, говорю, нас бомблять.
У той самий день Аріна пішла допомагати у військовий шпиталь. Каже, відчувала, має тримати тил чоловіка. З того часу почалося її волонтерство.
Допомагаємо військовослужбовцям, які перебувають в зоні бойових дій, там, в шпиталях. Допомагаємо ремонти автівок, там якісь генератори.
Аби передати допомогу нашим військовослужбовцям, навіть їздила в частково окуповане селище на Запоріжжі. А щоб росіяни пропустили на блокпості, сказала, що прямує до родичів.
Треба було їм привезти, таке їжу, щось елементарне, там, медицину. Страшно, але який вибір? Але проскочили, все гаразд. Ми так дуже швидко вигрузились, поїхали.
З волонтерством мамі допомагає і Софія. Спочатку плела браслетики, потім передавала кошти, що отримала з продажів віршованої збірки. А для одного з батальйонів 128-ї бригади навіть написала гімн і наклала його на музику.
Із мужності, з звитяги наші серця, ми дуже витривалі, стоїм до кінця.
Софію і Аріну запросили взяти участь у американському проєкті «Wow Woman». Його мета – висвітлити дії надзвичайних жінок.
Це була перша, мабуть, там так настільки маленька дитина від імені України, яка говорила.
Поки його родина допомагає фронту, Станіслав захищав Волноваху, потім відстоював напрямок Великої Новосілки. За свої досягнення отримав нагороду від президента – орден імені Богдана Хмельницького.
Це була операція розвідки. Ми взяли на себе керування пілотами і коригування Потім вогню артилерії було виявлено дві БМП і більше 15 чоловік ворога.
За те, що рота Станіслава успішно закріпилася на позиціях, офіцера нагородили Золотим хрестом.
Плюс були ще там декілька виходів, які були описані, вдалих виходів разом із пілотами. Здобуті дуже важливі розвіддані.
Мрію мають одну на всю родину і вірять, що вона точно справдиться, адже роблять для цього усе можливе.
Закінчення війни, повернення додому.
Хочеться проїхати по всім, коли вони будуть деокуповані землям України.
Просто перемога. Зараз нічого прямо такого нам не потрібно.
З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.